Всім привіт гостям і глядачам мого каналу. У нас сьогодні вівторок, і так як передавали, у нас хмарна погодка. Ну, дощик такий маленький, то моросить цілий день. Не роботи, не погоди, знаєте, ну, зато не спекотно. Хмарки зайдуть, он чорні, вітерець їх розвіє і все. Ось так от. Зараз покажу, що ми тут поробляємо і що в нас новенького. У нас, бачите, хмарки набігли, а там он сонечко, якось воно так. Але хочеться дощику, щоб він отак пішов. Гарний, гарний, а нема. Ну і ще ось <laughs> щось новенького. Ми оце не планували, але в нас завжди так трапляється, що <laughs> так трапляється. Ось у нас дуги, чи що воно таке, коротше, залізо для майбутньої колись теплиці. Це самі дуги, стовпчики ще треба, бо це, ну, тільки верх. Воно вживане, але нам знадобиться, згодиться в чоловіка руки з того місця, тож щось буде. Не знаю коли, але воно вже є, бо я це давно хотіла, думала, гадала. Ми ще якось тієї весни, але щось, я не знаю, нам якось не хотілося. А це що ж сидіти, все одно треба якось крутитися, вертітися. Тож отак от. Отакі вони щось тут. Щось, коротше, будемо робити і вам показувати. Максим сьогодні думав дуже гарно попрацювати на віранді, там будувати. Ну, я ж кажу, така погода, тож він після обіду і от потрошки, багато там не колоте, трошечки щось заколотив, поклав, воно дощик поморосив. Воно ж просто ж не знаєш, і буде той дощ, а то зробиш той розчин, в бетономішалку замішаємо, воно як влупить дощ. Ну, то потрошки. Зараз піду покажу, що він там поробляє. Це ще йшла, згадала, ось тут ж я прибирала, показувала на квітнику своєму. Ну, такий він. Треба буде поливати. Я чекала, що сьогодні дощик польє, але ж ні, дощику немає. Тож, хоча ще не вечір. Такі трояндочки. І оце ж за трояндочки, йду вам зараз скажу. Де запитують, як їх садити. У мене є на каналі відео, я отут вставлю посилання. Саме краще, ну, під пляшку їх як садити, саме краще це ось зараз, коли буде серпень, кінець літа. Але я посадила на початку літа і в холодочку. І не всі прийнялися. От я вчора поливала, то деякі залишилися, а деякі ось я пляшки прибрала і Треба ще раз посадити і зробити. Ось ці троянди, це ті, що я садила минулого літа. Вони вже квітують і гарно. Це виявилося, наче плетиста троянда. Вона така жовта. Треба, до речі, ось обірвати. Я вже побачила, яка вона, тож вона мені не треба. Ці вони по осені пересадяться, оці трояндочки, що з минулого літа. Коротше, будемо пересаджувати якось, бо в мене <laughs> ті троянди всі там один колір, а тут різні, новенькі. Тож отак от. Не завжди воно виходить, але ми пробуємо, <laughs> робимо і обов'язково щось прийметься. Це також як і защепу, що я показувала персик, що хтось написав, що а я не вмію робити. Я також його не вміла, але <laughs> 10 штук наліпила і обов'язково щось та й прийнялося. Так, дощик починається, йду, поки дощик дасть познімати. Мається прив'язкою стін, чи як правильно сказати. Ну, хто зрозумів те, що ми будуємо тут віранду, треба ж її з нашою стінкою так поєднати, так сказати. То ось такі прутики. І сюди. А потім тут розчин буде і знову ж таки цей відсів блок. Ось так от. Тож сьогодні в нього така підготовка до процесу, то ось пиляє ці відсів блоки, бо вже треба половинки. Ну, а тут у нас так і нічого не змінилося, все так, як і було. Поки так. Це що виходить. Так як я казала, потрошки він його оце мішає, бо у нас знову дощик капає. І така вже стінка вимальовується. Тут та прив'язка йде, потім ще сітка в нас кладеться. Ось так от. Тут, наче так і дивишся, роботи небагато, але ж то погода, то робота. Не тільки що це будуватися. Ну, ми надіємося, що ще трошки-трошки і зробиться. Ти надієшся, Максим? <laughs>
Надію.
Кажи, якби оце хтось допомагав, да, а не ходив, знімав.
Да.
А я тим часом займаюсь на кухні, готую їсти. Ось пиріг такий зробила. Ну, це як вчора, я трошки по-іншому. І ось начинка, картопля так погано фокусується, темно. Будуть пиріжки. Так, зняла ось пакетик з тіста. Дивіться, як тісто підійшло. Прям з миски <laughs> повилазило.
Такі пиріжки вийшли. Тісто мені, знаєте, подобається. Вони такі вийшли, як ото раніше продавали, ходили по електричках. Так що робити можна. А тут у нас на вечерю наші перепілочки. <laughs> Ну, такі вони ще маленькі, це самці. Ті, що самочки, вони більші, але у нас там трошки більше, ніж тут залишають, чи так само. Ну, хто знає нашу історію з ними, той знає. Прибрали, бо самців дуже багато, і вони там б'ються чересчур. То що така буде у нас вечеря. А тут у всіх також вечеря. Цим же дала. Вони кабачок виїли, гімнюки малі, а он пшеницю не хочуть, чекають трави. Зараз вам дам. Буде трава. Ну все, трави всі дочекалися. У нас нема такої гарної, і трави немає, нічого на городі немає. І бур'яни всі посохли. Це я ходила, не в себе нарізала. Вони дуже лободу полюбляють. Всі аж причмакують. Трава, смакота. Цього корито вже пусте, а всіх тільки кабачок повиїдали. Ну і на сьогодні ось так трошки. Та воно видно ось тут. Ось тут щось він тут півдня крутився, крутився, отож воно так і робиться. Робота робиться, але ж видно помаленьку, бо от він тут і пиляв, отаких штук Максим напиляв багатенько. І сітку щось там бехкав. Ну нічого, зато помаленьку щось робиться. А тут ось, це ж тут має бути котел, якщо ми його перенесемо, то он для димоходу. Коротше, щось там робиться, <laughs> готується. Тож нічого нам цей вітер не надув, немає ні дощику, нічого. Вийшла на город, хочу помідорчики хороші зібрати, бо щось немає нічого на салатик. Так, було б тільки що збирати. Ну, щось є, звісно, але не дуже. Ну, хоч кабачок відійшов, це той, що з розсади садився. Та хоч є ось маленький, ще трошки підростуть і можна зірвати.
О, помідорчик. Я його зриваю, він ще не достиглий, але я зриваю, нехай він в ящичку дійде. Бо щось <laughs> не йде в них тут. Ну, такий, звісно, я не буду зривати, цей ще зелений. А це жовтенькі. Ці вже стиглі, вони такі м'які. Так, щось полізло. Це оберіг помідорчики. Щось сьогодні в мене телефон не хоче фокусуватися. Вони жовті, гарно жовті. О, і дивіться, який клієнт ще один. Ну, а я все-таки щось зібрала. Тут під низом ще є огірки, ось таке відеречко. Ще якісь дві баночки завтра закрию. Ну, а помідорчики виберу. Ось ці можна вже закривати, а деякі треба, щоб ще полежали. Так що похолодало, то трошки і урожай з'явився. Ну і зірвала ось ці баклажани. Вони такі маленькі, я бачу, що вони і не хочуть далі рости, тож зірвала щось з них зробимо. Я ящик занесла, це взяла ось відеречко з баклажанами і йду. Це ж заносила ящик, а Максим вже там і цим, і зварювальним апаратом попрацював, зварив оту штуку, що я вам показувала, де треба підкласти, де має бути димохід, а зараз он шліфує, там щось там працює все-таки. А я думаю, напевно, все-таки полью трошки помідори. Казала, що не буду поливати, а це бачу, що наче похолодало і врожай пішов, тож трошки не всі, там, де <laughs> більш-менш гарніше в кінці, то хочу полити. Ось так от. Таке відео. <laughs> Як пишуть мої хейтери, ні про що, от і сьогодні так. Трошечки, бо не знаю, чи завтра, післязавтра в мене буде час знімати, можливо, не буде відео, щоб хоч якесь було. А там подивимося, можливо. <laughs> Все встигну і все буде. Так, он ще відро треба взяти. Там піввідеречка назбирала кабачків. Ну, поганеньких таких свиня, маленьких, але вони такі, як сказати, деформовані. О, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.